На розгляд десятої сесії районної ради виносилось вісім питань. Депутати затвердили декілька програм, зокрема про внесення змін до районного бюджету дві тисячі одинадцятого року та районну програму зайнятості населення на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки. Заступник начальника управління соціального захисту населення райдержадміністрації Валентина Осадча зазначила, що ринок праці цьогоріч буде збільшуватись повільно, а саме на три-п'ять відсотків. Планується створення близько трьохсот робочих місць за рахунок суб'єктів підприємницької діяльності. Депутати також затвердили технічну документацію щодо надання земельної ділянки в оренду ПРАТ М М К «Сіверський». Розглядалася і програма діяльності районної організації ветеранів Великої Вітчизняної війни на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки. Було затверджено програми про відзначення свят і про забезпечення діяльності трудового архіву. Найбільш жваво і емоційно приймали депутати районний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік.
Загальний розмір доходів районного бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів визначений на дві тисячі дванадцятий рік у сумі дев'яносто два мільйони п'ятсот сімдесят дві цілих дві десятих тисячі гривень, у тому числі загального фонду дев'яносто один мільйон двісті тридцять вісім тисяч гривень, спеціального фонду мільйон триста тридцять чотири цілих дві десятих тисячі гривень. Це збільшений обсяг доходів на цей рік в порівнянні з минулим роком на чотирнадцять з половиною відсотків. Прогнозний обсяг видатків загального фонду районного бюджету без урахування трансфертів становить сорок вісім мільйонів вісімсот сімдесят сім цілих три десятих тисячі гривень, що на шість мільйонів чотириста шістдесят чотири цілих сім десятих тисячі гривень, це п'ятнадцять десятих відсотків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. При цьому заробітна плата зростає на двадцять три цілих одна десята процента. Тобто це говорить про те, що бюджет у нас буде навіть більш напружений, ніж у цьому році.
Олена Бикова повідомила, що мінімальна заробітна плата зростатиме з першого січня, вона становить тисячу сімдесят три гривні, з першого квітня – тисячу дев'яносто чотири, з першого липня – тисячу сто дві гривні, з першого жовтня – тисячу сто вісімнадцять гривень, а з першого грудня – тисячу сто тридцять чотири гривні. Олена Миколаївна зауважила, що всі бюджети є дотаційними. Сума дотацій вирівнювання бюджетам сіл та міста становить два мільйони дев'ятсот вісімдесят дві тисячі шістсот гривень. Депутат Борис Домоцький запропонував відхилити проект бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. Проте більшість депутатів не розділила цієї думки і після тривалого обговорення бюджет району на дві тисячі дванадцятий рік все ж таки було прийнято. Наприкінці роботи сесії районної ради перед депутатами виступила керівник служби голови парламентської фракції депутата України Ігоря Рибакова «Реформи заради майбутнього» Тетяна Іванова. Вона розповіла про роботу депутатської фракції.
На сегодня уже благодаря Игорю Александровичу масса объектов, которые относятся к проблемным объектам в вашем районе, были внесены в государственный бюджет и будут профинансированы в две тысячи двенадцатом году. У нас есть специальная группа, которая на сегодня изучает все проблемные вопросы по районам. Рыбаков уже сумел, э, ну, скажем так, Не то что зарекомендовать, а может быть, не каждый это почувствовал, но многие это почувствовали. В одиннадцати, в одиннадцати районах Черниговской области уже некоторые и довольно-таки большое количество людей знают, что Рыбаков — это тот, кто пришел на то, что он уже сделал. Такой его принцип. Не говорить, а делать, а потом появляться.
Також про внесок народного депутата Ігоря Рибакова в соціально-економічний розвиток Новгород-Сіверського району у дві тисячі дванадцятому році розповів голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман.
Я побыл в Киеве, встречался с Игорем Александровичем. Прошла какая-то неделя, полторы. Получили цифры державного бюджета. Я вам скажу откровенно, Новгород-Северский район отдельной строчкой написано четырнадцать миллионов. Вы знаете, мнение, мнение меняется. Я скажу, только добавлю, что с двадцати восьми миллионов двухсот пятидесяти восьми тысяч четырнадцать миллионов Новгород-Северский район.